Всім відомий вислів відомого винахідника Томаса Едісона. Геній – це один відсоток натхнення і дев'яносто дев'ять відсотків праці. Наполеглива праця є невід'ємною частиною успіху і самореалізації в житті, але ще більш важливо мати натхнення і розуміння, що тільки ти сам можеш змінити цей світ. Всі світові генії надихалися пристрасним бажанням поліпшити життя інших людей. Якщо познайомитися з їхніми біографіями, стає ясно, що для більшості з них це бажання переростало в справжню пристрасть. Вона цілком поглинала цих людей, займаючи кожну клітину їхнього мозку. Едісон був натхнений прагненням втілити в реальність бачення, які з'являлися на екрані його уяви. Джонас Салком, який винайшов вакцину від поліомієліту, надихався сильним бажанням позбавити людей від страждань. Працюючи над відкриттям радіо, Марія Кюрі, великий вчений і лауреат Нобелівської премії, теж відчувала натхнення, бажаючи служити на благо людства. Вудроу Вільсон сказав: «Ви знаходитесь тут не для того, щоб просто забезпечити своє існування. Ви прийшли сюди, щоб збагатити цей світ. Забути про цю високу місію значить обкрадати самих себе». А чи знайшлося місце натхненню у твоєму житті? Чи схоплюєтесь ви з ліжка, прокинувшись вранці, або продовжуєте лежати, переповнені почуттям невимовної душевної порожнечі? Відчуваючи нестачу натхнення, прочитайте книгу про самовдосконалення або прослухайте аудіо, зміст якого спонукатиме вас до дій. Побувайте на виступі свого улюбленого лектора або присвятіть кілька годин вивченню біографії людини, якою ви захоплюєтесь. Старайтеся спілкуватися з людьми, відданими своїй справі, які прагнуть досягати найкращого в своєму житті. Ввібравши в себе достатню кількість натхнення, ти зміниш якість свого життя.